Все бандани, які він вдівав на це ж, наче, бо є фотографії, як він в цих банданах, на байках це ж їздив.
Цю коробку відкриває вперше, говорить Марина Асєйкіна. Тут улюблені речі її чоловіка.
Кепочка така, дуже любив. Так, знаєте, я все тримаю його речі, і я відчуваю його тепло.
Взявши на байку усміхненого, таким, каже, вона пам'ятає свого Сергія.
А от трайк він робив все власноруч. Все, повністю, будемо казати, все єдине, що мотор був із Запорожця вставлений. Все таки він робив для мене, для себе. Це піду до нього в гараж, а він мені каже, іди сюди. Так, сідай, міряй, давай для тебе місця, скільки там тобі треба.
Сергій Асєйкін – військовослужбовець. В березні 22-го, розповідає пані Марина, добровільно пішов на фронт.
Як ми його не просили, як ми його не благали, але ж він наставив на своєму все, казав мені одну тільки фразу. Марін, ти зрозумій, я повинен бути там, у нас діти, у нас онуки, і це має хтось робити, і я маю бути там.
Під Бахмутом, на Харківщині чи на Херсонському напрямку, де би він не був, говорить жінка, завжди виходив на зв'язок.
Куди б він не їхав, він мені завжди відзванювався, казав, що ти затримайся, ти не хвилюйся, все буде добре. І ви знаєте, ця фраза «все буде добре, все буде добре», вона мені досі звучить, але вона для мене, знаєте, вона для мене, мені як оце скажуть, оце все буде добре. Для мене ця фраза, будемо казати, така рокова, вона не вийшла все добре. І він тоді мені написав останню смс-ку, прийшла вона о 5:41 6 лютого, і він написав, що вони залишаються на позиції на другі сутки. Мужність третього ступеню посмертно нагородили такий орден. Єдине шістьох він завжди чув, коли летить міна. І він завжди попереджав хлопців. І хлопці казали, він усім нам рятував життя. І він вспів крикнути, що міна, хлопці всі встигли, а він не встигнув в копкр. Йому осколок попав у шию.
Тепер кожна їхня розмова тут, на сторінках книги, говорить донька Анастасія.
Ось присвята, біографія, світлини татові. Це я його бачила останній раз, з ним розмовляла.
33 вірша про війну, Україну і тата. На річницю його загибелі, каже Анастасія, вона видала збірку «Листи вічності», про яку так мріяв тато. 56 примірників розкупили за один день.
У цих віршах дуже багато недосказаних слів, які я просто не встигла сказати. В моїй душі ще віють урагани, дощі, які все ллють і ллють і ллють. То, може, все ж таки там розцвітуть тюльпани, вони, можливо, смуток мій вкрадуть. Десь у думках ти завжди тут, зі мною, хоч поряд вже давно тебе нема. Тримай рукою ти мою долоню, щоб легше було йти мені, мій та.
Нині, говорить дівчина, видала другий тираж, а виручені кошти спрямувала до створеного нею фонду імені Сергія Асєйкіна. Пам'ять про тата, каже, береже у справах і думках.
Ось навіть зараз чутно, як б'ються прапори. У мене така думка, що це вони з нами балакають.
Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.